І син Шрамка, перебраний ченцем, прийшов, приніс чутки мені достотні. Сказав, що він не є від когось посланцем, що він від себе і від тих півсотні, що прийдуть ще, та мусять з осторогами. Засади скрізь, свої не знаєш де, кварцяне військо йде трьома дорогами, немов залізним неводом веде, а наші йдуть лісами та довколами, крізь нетрі йдуть, крізь ночі й туман, об пні й каміння розбивають голови, щоб не потрапить в руки ворогам. В дорозі мруть від ран, від лихоманок, від голоду, від мертвої води. Намайстрували хлопи вистрілянок і теж ідуть, подай їм вість, куди. Що ж, битву я програв. Повіситись не штука. До всіх провин ще й відчай долучить. Як той казав, поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить. Гей, писарю, неси мені печатку. Життя пропало, почнемо спочатку. Ну от, і написав універсали. А хто їх прочитає і коли? Якби їх птиці крилами писали, або громи у небі прогули, чи хто промчав гривастим румаком та їх розніс. Але ж ми тут самотні. Самотні? Ми? Сміється піп Шрамко. А мій же син, а ті його півсотні. А й справді, маємо гінців, та ще яких, та ще й півсотні навіть. Такі вже не шукають манівців, пройшли крізь пекло, то дорогу знають. Нема нам щастя, мусить бути чудо. Ще ми постанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути. Душа в мені розгойдана, як дзвін. Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора. А ти, Ганусю, жди мене до осені. Зібравши військо, вісточку подам. Повінчаємося ми.